Солодкий квас. Рецепт. Вода три літри, цукор триста грам, цикорій одна столова ложка, сухі дріжджі одна чайна ложка, лимонна кислота пів чайної ложки. Як приготувати солодкий квас? У глибоку кастрюлю всипати цикорій, цукор і лимонну кислоту, влити воду, розміша... розмішати. Поставити кастрюлю на вогонь і довести суміш до кипіння. Як тільки розчин закипить, прибрати кастрюлю з вогню і охолодити при кімнатній температурі до тридцяти семи сорока градусів. Коли вода охолоне, розсипати сухі дріжджі по поверхні. Почекати, коли дріжджі наситяться вологою, і перемішати. Кастрюлю накрити марлею або кришкою і залишити квас при кімнатній температурі на шість годин. Через шість годин на поверхні повинна з'явитись пінка. Це означає, що дріжджі активізувалися. Розлити квас по пляшках і відправити в холодильник на один-два дні. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!